У ліжку з прибульцями. Деякі християнські дослідники стверджують, що така гібридація відбувається і на духовному, і на фізичному рівнях. Вважаю, що це повернення нефілімів, які з'явились, коли Божі сини брали за дружин людських дочок, про що розповідає шостий розділ книги «Буття» Біблії. Скептики та навіть деякі уфологи вважають міжгалактичні статеві зв'язки плодом хворої уяви або просто вигадкою. Письменник Найджел Вотсон зазнає, що цей аспект часто ігнорують. У ранній літературі, що описує контакти, зустрічаються найрізноманітніші історії подібного роду, незалежно від того, правдиві вони чи ні. Про них або не згадують зовсім, або згадують зневажливо. І багато жертв стверджують, що закохалися в прибульців викладачів. Уітлі Стрібер у пізніших своїх книж, книгах пише про викладачів з любов'ю. Будь-який статевий контакт створює певну близькість, незалежно від того, наскільки він порочний. А коли людині, яка стала жертвою викрадення, кажуть, що вона обрана для особливої місії і може врятувати людство, або коли людина вважає, що мала близькість з божественною істотою, то емоційний зв'язок значно посилюється. Такий самий зв'язок існував між багатьма лідерами культів та їхніми послідовцями. Можна згадати таких релігійних а, лідерів, як Джозеф Сміт, Мозес Девід, Девід Кореш, Люк Жюре, Реаель та інші. Усі ці релігії, зокрема іслам, та їхні харизматичні лідери пропагандують секс із численними партнерами, полігамію або утримання наложниць. Адепти більше екстремальніших уфологічних культів щосили намагаються задовольнити потреби своїх лідерів, аж до того, що віддають для цього своїх навіть власних дітей. Ось яка сильна влада брехні. Коли людина вірить, що лідер культу служить Богу, ми знаємо, який слід залишають по собі подібні гуру. І Скалічене життя та емоційні потрясіння. Саме так Ісус Христос описував плід диявола. Цьому нам потрібно бути з чистим мізком, з чистим серцем, читати Біблію, наповнюватися не іскаженим Словом Божим. І на Слово Боже ніякий прибулець, ніякі чорти не будуть до тебе доторкатися, тому що на Слово Боже сходить Дух Святий, який нас оберігає від усього поганого. Тому підписуйся, будь в курсі всіх событій, а також Toma Myronova в Фейсбуці. Пиши, буду з радістю відповідати.